Вітаю, друзі! Ми з вами продовжуємо розмовляти про один із символів України. А який, ви зараз дізнаєтеся. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива, я стою в зеленім листі і в червоному намисті. Вірно, це калина. А чи знаєте ви, які на смак ягоди калини? Вони кислі і трохи гіркуваті, але дуже корисні. А ви знаєте, діти, що з калини готують багато смачних страв? Це і пироги, і киселі, і перетирають з цукром, і варять варення. А який смачний і корисний компот з калини вам не передати. Давайте зараз розглянемо гілочку калини. Ось так вона виглядає. Погляньте уважно, це лист калини. Є гіллячко основне, яке розгалужується на багато-багато менших гілочок. На цих гілочках знаходяться червоні ягоди калини. А насіння калини має вигляд серця, адже калиною лікують хвороби серця, шлунку, кашель та багато інших. Давайте з вами зробимо аплікацію «Гілочка калини». Для цього нам знадобляться вирізаний з чорного кольорового паперу круг, ножиці, клей, зелений гофропапір, полоски червоного паперу для квілінгу і паличка. Обводимо фломастером лист калини. Вирізаємо по наведеному контуру. Обрізки не викидаємо. Тепер скручуємо по краю листочок ось таким чином. Обрізки скручуємо у тоненькі палички. Чим більше, тим краще. Це буде розгалужжя листочків, а також гілочки. Деякі робимо потовще, деякі тоненькі і короткі.
Беремо полоску для квілінгу. Довжина вісімдесят сантиметрів, ширина пів сантиметра. Складаємо чотири рази та розрізаємо. Беремо паличку і накручуємо на неї отриману полосочку. Таких полосочок чим більше, тим краще. Накрутили, трішки розпустили і краєшок промазуємо клеєм і приклеїмо. Ось така ягідка калини в нас вийшла. Усю підготовчу роботу ми зробили, тепер викладаємо наші заготовки. Після того, як всі заготовки ми поклали на свої місця, будемо їх брати і по черзі приклеювати на те місце, з якого взяли. Ось така гілочка калини в нас вийшла. Подивіться, ось справжня гілочка і наша. Дуже схожі. Ви молодці! До нової зустрічі!